Надзвичайно напружена оперативна ситуація на передовій у секторі Донецьк. Нині близько п'ятої години ранку на Дебальцівському напрямку в районі Світлодарської дуги ворог пішов у наступ. Бій триває, кажуть бійці, просто в ці самі хвилини. Окупанти застосовують важку сто п'ятдесятидвоміліметрову артилерію. Українські оборонці терміново підсилюють власні позиції зброєю та особовим складом. І є відомості, що вже якісно відповіли нападникам. Подробиці у Євгенія Агаркова. Він зараз на прямому зв'язку зі студією спецкора. Женю, привіт. Чутки є, що сьогодні у досвіта бойовики спробували були наступати в районі Світлодарської дуги. Що тобі відомо про це?
Так, Сашо, вечір добрий. Ну, ситуація дійсно не дуже приємна, складається на Світлодарській дузі. На жаль, дуже близько нас не підпустили, тому що, ну, і на даний момент ідуть бої, дуже небезпечно, і тому сторонніх навіть на тилові позиції не дуже пускають, а там, де ми були, знімати дуже сильно не дозволили. Двома словами, ситуація така. О п'ятій ранку ворог пішов у наступ. Усе почалося зі стрілкової зброї, кажуть наші хлопці, ну а потім запустили в хід міномети, і під їх прикриттям ворог пішов на наші позиції. Пряма мова.
О п'ятій ранку почалася арті... працювати артилерія по наших позиціях зі сторони сепаратистів. І потім почали атаку. Тобто вийшла бронегрупа, декілька машин, піхота.
Подекуди ворог наблизився на відстань п'ятсот, а подекуди і сімдесят навіть метрів, але наші хлопці показали себе із найкращого боку. Три батальйони, це два батальйони з Збройних сил України і один добровольчий, отримали дозвіл на відповідь і з усього, що мали, відповіли, відбили масований обстріл терористів, ворога посунули на півтора кілометри вглиб і навіть тимчасово зайняли їхні позиції. Пряма мова.
В результате контратаки противник был отброшен и захватили их передовые позиции. Но их передовые позиции настолько плохо, безалаберно были оборудованы, ну, практически ни окопов, ничего. Они там повзрывали, поделали там как воронки, накрыли их сетками от кроватей, набросали каких-то там матрасов и там жили, ну, как бомжи. Под минометным обстрелом удержать позиции было практически невозможно, позиции были не оборудованы. И по приказу командования мы отошли на исходные рубежи.
Ну, щоб ви розуміли, наші воїни покинули новозайняті позиції, бо мінські домовленості забороняють займати територію противника. Отримавши по зубах, ворог активізувався в себе в тилу і почав гатити по наших із надпотужної ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії. Спекотні бої точилися і в обід, і йдуть, на жаль, досі. І, на жаль, з нашого боку є точно відомо один загиблий і багато поранених. Точно підтверджена інформація про п'ятьох поранених, але взагалі, взагалом говорять про більш як десяток поранених на три батальйони, тому що, кажуть, швидких не вистачало. Є втрати і в противника. Наші вояки кажуть, що на захопленому ними опорному пункті вони знищили цілий взвод бандформувань. Документи одного з вбитих от нам сьогодні і продемонстрували.
Документы эти сняли это солдат э, террористических сепаратистских войск. Сняли их с убитого э, сепаратиста, который сегодня в пять утра бросил гранату в наших солдат. Ну, естественно, граната никого не ранила, не причинила ущерба, его убили, документы его и- изъяли.
Вбитий сімдесят шостого року народження, мав при собі український паспорт, народився на Донеччині, був прописан у Селідово. Буквально один місяць він там був прописаний, і решту тринадцять останніх років у паспорті місця реєстрації не значилося. Також при ньому був військовий квиток Д Н Р. Там значилася військова частина, до якої він був приписаний, нуль вісім вісімсот шість, а також те, що він був звичайним рядовим і мав на озброєнні автомат Калашнікова. Це все на дану хвилину, Саша.
Женю, дякую дуже за оперативні відомості з фронту. На Світлодарській дузі від самого ранку нині точиться запеклий бій. Надвечір наші хлопці відкинули атакувальників, але ворог почав застосовувати далекобійну сто п'ятдесятидвоміліметрову артилерію. З Донеччини щойно на прямому зв'язку був Євгеній Агарков.